Дякую.
Ви, якщо будете мати з місця, то також задавайте. Поки що дві записки. Значить, Янукович назвав народ, не хочу повторювати це слово, це він 2004 року. Пам'ятаєте? Эти ля-ля, которые мешают нам жить.
Та всі люди знають, Господи, він українською не говорив, еті козли на нас сказав.
Да.
Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати це.
Чи може народ, який не має гордості, змінити життя на краще? Ну, я не згоден, що ми не маємо гордості, ми її маємо, і тоді, значить, зовсім не так вийшло, як він собі планував, пам'ятаєте? Того ж таки 2004 року. Тобто такий урок, він зараз ніби вже сприймається зі скепсисом, мовляв, а що із того вийшло, але він був і мав місце тоді. Ну, зараз, значить, треба давати останній рішучий бій в будь-якому випадку. Насправді, влада зовсім не така сильна, як вона сама себе малює. Якби було так, то не залякували би вчителів, не примушували би їх всіх вступати до партії регіонів, давали би вільні можливості на телебаченні і рівні можливості, давали би вільні дебати і дискусію між опозицією і регіоналами, не переслідували би журналістів. А так цього ж всього нема. Ви бачите, що вони навіть настільки слабі, що хотіли заткати голос журналістам. Пам'ятаєте закон про наклеп, який вони оперативно зняли? Але чого ж він виник? А тому, що бояться критики. Знають, що як журналісти будуть про них писати правду, то, звичайно, не бачити їм більше влади, як власних вух. І тому виник закон про наклеп, тому інші подібні речі виникають. Це означає, що? Що влада дуже опасається саме цих виборів. І насправді показує, що вони такі, вони грають м'язами, ТСЕ, водомети нові купили, бронежилети нові купили, спецобладнання нове купили. Ну і що? Ну бачили ми і водомети, і бронежилети. І в четвертому році, до речі, це ж все до того моменту, поки народ не сказав своє вагоме слово. І потім ті всі водомети, вони повертаються в якийсь інший бік. Тому не в водометах справа, а в тому, що рівні права всі повинні мати. Люди всі однакові перед законом, а не комусь можна все, бо він чиновник чи він владу має, а інший повинен плазувати лише перед цим. І тому я більш ніж переконаний, що люди, українці, це люди з гідністю, і ми дамо уже в ближчому часі гідну відсіч оцій банді, яка захопила владу в країні.
Дякую. Значить, тут про те, що я казав, по 5-6 депутатів за один голос, хіба це чесно, і ніхто за це не несе відповідальності. Ну, тому що вони вважають, що безкарні, вони ж, бачите, посміються. Чечетов, Єфремов кажуть, а що здесь такого? Это, як це, производственний процес. Ні, це порушення Конституції. Це порушення Конституції пряме. Тому наше завдання здобути більшість і просто відновити діяльність системи Рада у останній її редакції, яка не дозволяє нікому голосувати за сусіда. Тому що всі 10 секунд, поки йде голосування на табло, треба тримати обидві руки на пульті і здійснювати своє волевиявлення. Все. Проста система, але дуже ефективна. Оце нам треба зробити. І ми не будемо ніяких постанов на цю тему приймати, тому що коли хтось мікрофона зламав, чи він сам відпав, то Литвин не каже, що давайте, щоб поставити новий мікрофон на трибуну, ми проголосуємо постанову. Нема, не додумався до такого. А щоб пульт підключити, так треба постанову. Ми ніяких постанов не будемо приймати. Наша більшість, значить наш спікер, значить зразу ми тут же включаємо цю систему. І оця от вся сором цей перед всім світом, коли всі стрибають по залу, як ото зайці, він припиняється. Ну і ще одне питання цікаве. Чому у нас такі виникли блоки, як Руський блок, блок за Путіна, хтось же має за це відповідати? А це ж влада все робить для того, щоб в комісіях собі більшість передбачити, забезпечити. Але дивіться, кого вона для цього залучає. Також показово. Руська єдність, Руський блок, російське єдинство, союз якихось анархістів, синдикалістів і ще купа всього, чого не існує насправді, як партії. Немає, де ви у Чорткові їх знайдете. Візьмете навіть ліхтаря, будете ходити, не знайдете ви жодного члена цієї партії. Але по всій Україні у комісіях люди від цих партій. Від Руської єдності, читай російської, руської не в сенсі Київської Русі, а та Росія, що в Москві, від анархістів, від колишньої партії політики Путіна, вона так називалась, зараз переназвалась, по всій країні в окружних і в дільничних. Чому? А щоби ми не мали більшості. 22 списки бере участь у виборах зараз. Скільки ми знаємо партій? Ну 5, ну 7. А що роблять оті 22 мінус 7? 15 списків. Там навіть по 5, по 10 чоловік тільки зареєстровано в них. Ніхто їх не знає, кампанії вони не ведуть, а тільки для того вони створені, щоб дати своїх людей у комісії. І щоб ці люди Два робили випадки. Перший випадок – перемагає кандидат від опозиції. Ага, значить, кажуть, ні, є тут скарга. Так всі кажуть, ця скарга незаконна, тому що немає свідків, це все придумано. Ні-ні, треба проголосувати. 70% комісії під контролем, раз проголосували. І все, вибори по округу не визнають, де опозиція перемогла. І навпаки, другий випадок. Значить, перемагає їхній, але перемагає тільки із порушеннями всіх можливих норм виборчого закону. Десятки скарг, сотні скарг, заяви в суд, заяви спостерігачів. Що робить такий найманий спеціально для цього голова комісії від «Руського єдинства»? Він каже, ні, всі ці скарги подані незаконно, оформлені неправильно, голосуємо за те, щоб визнати вибори такими, що відбулися, переміг кандидат від влади, там Іванов або Пупкін. І всі беруть 70% цих куплених, голосують, хоча повністю все сфальсифіковано і порушено. Оце для цього виникли «Руський блок», партія політики Путіна, анархісти і все таке інше. Але ще одна річ показова. Бачите, кого вони беруть собі у партнери і соратники. Тобто не можуть знайти навіть якоїсь нормальної, бодай, із історії української партії, яка вже хай навіть і не діє, але хоч гарна українська назва, і цього нема. Кого попало, записують у той бюлетень, тільки щоб вибори змахлювати. Тому у нас один рецепт. Спостерігачі – це все правильно, європейські. Ми будемо їх направляти туди, де пожежа буде палати, оця фальсифікаційна. Але люди повинні самі робити свій крок, ті, кому не байдуже це. Тому тільки голосування скінчилося, камери ці їхні сумнозвісні, вони ж на підрахунок вимикаються. Оці, що вони мільярд гривень, де пенсіонерам, чорнобильцям із Чорткова гроші? Нема, каже Азаров, нету, нету. А мільярд гривень на відеокамери невідомо для чого єсть. Причому закупівля у одного учасника. А 500 мільйонів гривень на євро, яке вже відбулося, теж раптово є. І теж закупівля в одного учасника, що означає, що нема конкурсу, і один міністр купує у іншого. А потім, навпаки, через півроку йому тим же віддячують.
Ще й в російського учасника.
Тобто, або і так, да. Тобто корупція повна. От. І це означає, що оці от камери, вони для того, щоб європейцям показати, що у нас тут прозорість, бачите, навіть можете нічого не спостерігати. Але як тільки почався підрахунок голосів, всі ці камери вимикаються. Так написали регіонали у своєму законі видатному про ці відеоспостереження. Так от, як тільки цей підрахунок розпочався, Тільки є перші сигнали, що махлювання почалися, беремо свої телефони мобільні, беремо фотоапарати, беремо відеокамери і йдемо на таку дільницю, де оці фальсифікатори, де ця ківаловщина засіла. І як тільки вони будуть знати, що люди прийшли, 50, 60, 100 людей, уже вони не наважаться на будь-які фальсифікації, на мінімальні навіть. Крім того, у нас в кожній комісії є люди від опозиції, від свободи, перевірені люди, вони будуть бити по рукам. Але коли ще й буде підтримка людей, громадськості, виборців, які оце зараз здійснили свій вибір, тоді практично неможливо ці фальсифікації здійснити. І тоді всі ці партії політики Путіна йдуть туди, звідки їх Янукович і витягнув. Що і треба нам довести. Дякую. Щось у вас є?
Ви поки читайте, я буду.
Так, ага.
Ви дивіться. Поступило запитання. Шановний Іване Михайловичу, прошу пояснити присутнім в залі. Слухайте уважно. Хто є дійсно представником об'єднаної опозиції? Бачите? Ви чи пан Володимир Бедриківський, також кандидат в народні депутати. От. І говориться, що він їде до обіду, говорить, що він від партії, від нашої політичної сили, від об'єднаної опозиції і таке інше. Я думаю, що тут все зрозуміло. І говориться про районну організацію, яка відмовляється чи не відмовляється, агітує за Бедриківську, таке інше. От тут є Віктор Шепета, ви його всі знаєте, він місцевий, він зі мною. Насправді так є, що в Борщівському районі керівник штабу не їздить, скажімо, з нами. Я думаю, можливо, пан Віктор би більше щось сказав про нього, він його більше знає. Але я думаю, що, знаєте, завжди були люди, завжди. І в часи, коли наші хлопці боролися, були перебрані, як кажуть, ряжені, котрі говорили, що вони такі, а насправді вони були інші. Були і такі, що записували стрибки і таке інше. Та зрештою були Кочубеї, за Мазепи, Судоплатови, ви знаєте, і Бандеру вбивали, і таке інше. В наш час теж є на рівні, от скажімо, місцевому, котрі за шмат гнилої ковбаси йдуть кудись в іншу сторону. Але хай їх Бог судить. Я думаю, що наша команда дієва. Ми йдемо на перемогу і разом з вами обов'язково переможемо, навіть незважаючи на те, що є якісь питання до районного штабу, скажімо, в Борщівському районі. Бедриківський самовисуванець, я тут вам всім кажу, самовисуванець.
Генерал, який домовився з партією регіонів, який йде на вибори. Ну, чомусь Юра Луценко, наш побратим, в тюрмі, а цей хлопець йде, 46-літній генерал-полковник, на вибори. За 3 роки з полковника став генерал-полковник. Ну, про щось це вам каже чи ні? Я думаю, що всі ви знаєте, хто є хто. І тому я вже сказав і ще раз повторю, жодного голосу не даймо самовисуванцям. І крапка. Дякую.
Ну, отут те ж саме. Адже серед самовисуванців є і справжні патріоти. Тому, значить, ситуація не така проста, як нібито тут ми говоримо. Ну, звичайно, я допускаю, що серед самовисуванців можуть бути патріоти. Ну, це нічого не означає ні для нас, ні для них. Тобто, якщо ти патріот, то ти що, маєш індульгенцію, що треба шкодити загальній справі, чи що? Я не розумію. Ну, патріот, добре, а хто тут не патріот в Тернопільській області? Тут немає людей, які називають себе непатріотами. Тобто патріот – це не тільки стан душі, ідейна переконаність і робота на Україну. Патріот – це також і самодисципліна, і робота на єдину велику спільну справу. Тому, звичайно, завжди є невдоволені, завжди є ті, хто самовисувається, або свідомо, або несвідомо, і навіть частина із них може бути патріотами. Але реально така позиція є антипатріотичною, тому що кожен самовисуванець – це вода на млин партії регіонів і кандидатів від партії регіонів. Тому для мене картинка є чорно-білою. Ви мене вже вибачайте, на цей раз вона для мене є чорно-білою, тому що є кандидат від влади і кандидат від опозиції. Є партія влади і є об'єднана опозиція «Батьківщина» і «Свобода». Є кандидати від влади, є самовисуванці, їх тут купа на будь-який вибір. Всі шкодять українській справі. А від опозиції є одна людина тільки – Іван Стойко. Все, і тут не треба шукати собі мороки. Що-що? Я ж суть передав. Це ваше запитання? Ваше запитання? Для вас зачитую. Шановний пане В'ячеславе, ваші слова розходяться з правдою, адже серед самовисуванців є і справжні патріоти. Тому слова мої не розходяться з правдою, а серед самовисуванців можуть бути патріоти. А чому Олесь... Це я забув точно, вибачаю. Чому Олесь Доній не йде від опозиції? Може, не мав для цього 600 тисяч доларів. Ви мали 600 тисяч доларів?
Якби я мав, я б, мабуть, і в депутати не пхався.
Значить, давайте будемо мухи окремо, котлети окремо.
Жартую.
Олесь Доній – це одне, а оця вся маячня, яка навколо цього владою поширюється, це зовсім друге. Чому одного з самовисуванців нашого округу підтримує сам Левко Лук'яненко?
А кого?
Не знаю.
Ми не знаємо навіть. Козака? О, ну не знаю.
І це мене не вражає. Тільки Іван Стойко буде реально протистояти цій банді і буде в опозиційній фракції «Батьківщина».
Дякую. Справа не в 600 тисяч, а справа в нинішній ситуації, в стані душі дійсно, і в тому, чи ти працюєш на команду, чи ти йдеш всупереч. Бо коли ти йдеш всупереч, то ти справді стаєш до співпраці з партією регіонів і працюєш проти нас. Навіть такі хлопці, як Олесь Доній. Розумієте, нема що приховувати. Чому він пішов, це його справа. Питайте в нього. Ви знаєте, ми тут командою йдемо, аби побороти банду. А якщо хлопці йдуть самостійно, значить є питання і до них.
Та ми його не взяли.
О, дивись.
Ми ж його не взяли, Іван Михайлович, майте совість перед людьми, це ваша правда.
Ні, почекайте, я ж кажу, мухи окремо, котлети окремо. Ми з вами зараз не обговорюємо персональну справу Олеся Донія, але ми обговорюємо 167-й округ, куди і Чортків. Так у вас ніякого Олеся Донія немає і близько. Ніхто тут і близько до нього не підходить. А з Олесем ми питання вирішимо. А тут кандидат Стойко, 15-й раз на цьому наголошую, бо я в цьому переконаний. Давайте не повертатися.
Пане Вячеслав, ви висунули кандидатом, я вибачаюсь, самого гіршого керівника після Хоптяна, який керував нашою областю. Самого гіршого. Хай почитайте, подивіться, послухайте, що Іван Михайлович зробив під час керівництва області. Коли пан Петриківський отримав 3 рази генерала при вашій владі. Майте совість, подивіться людям в очі.
Та ви що?
Я знаю вашого прекрасного друга Сергія Квіта, то він мій друг і побратим. Чому таких людей нема в списках? Чому ви ставите людей, які не
Ми ставимо, слухайте, ви можете ставитись до пана Івана та як ваша душа це велить. Ви можете його підтримувати, можете його не підтримувати. Ми ж вас не примусимо і не примушуємо. Ми переконуємо, що з української точки зору підтримка зараз Стойка на цьому окрузі – це є боротьба за Україну. А все решта до дискусії. І тому наші люди є надійними – раз, патріотичними – два, компетентними – три і не продадуться партії регіонів – чотири. І ми вважаємо, що зараз це головне.
Шановні друзі, на цьому ми пропонуємо завершити, тому що ми ще йдемо на одну зустріч. А на завершення прошу заспівати гімн України.
Обосралися зовсім. Обосрались. Ну, не так робиться.
Слава Україні!